Коли гравці зайняли свої позиції у нападі і захисті і пробито початковий удар, тренер, який приймав пробиття м'яча, намагається заробити залікові очки. Під час свого командного ходу, яких, до речі, 8 у кожному таймі, тренер може по черзі активувати усіх своїх гравців, назначивши їм якусь дію. Найпростіша дія – це перемістити гравця, але у той самий час це і складний маневр, адже потрібно перемістити гравця, щоб бути завжди у вигідній позиції, як у шахах. Гравці можуть переміщатися тільки у вільні незайняті клітинки і не можуть проходити наскрізь зайняті клітинки іншими гравцями. Максимальна кількість клітинок, які може пройти гравець, зазначена у його характеристиці руху, але є й додаткові правила на рух. Якщо гравець був збитий з ніг і ви хочете його підняти, то від його характеристики руху віднімаємо 3 і рухаємо на решту клітинок, що залишилося. Також гравець, коли перемістився на максимальну відстань, може спробувати пройти додаткову клітинку як дія ривок. Для цього потрібно вдало кинути куб на 2+ за кожну клітинку. При результаті одиниця гравець падає з усіма наступними наслідками або використовує рерол. За одне переміщення гравця можна зробити до двох ривків, а навичка спринт дозволяє зробити 3 ривка у даного гравця. Щоб по полю було складніше бігати, кожен суперник має навколо по периметру одну клітинку зони контролю. Тобто клітинки ніби й вільні, але якщо ви знаходитесь у зоні контролю гравця і хочете вийти або пройти через дану клітинку, то потрібно пройти тест на ухилення, кинути на кубі D6 і більший результат, ніж ваш показник спритності. При цьому за кожного гравця суперника, який контролює дану клітинку, потрібно відняти одиницю від результату. Ще одним складним переміщенням є стрибок через гравця, який лежить на вашому шляху. Потрібно також пройти тест на спритність з урахуванням, скільки гравців контролює клітинку, у яку ви хочете стрибнути, а також чи достатньо вашого показника руху. Кожне переміщення потрібно робити зважено та розташувати вигідно своїх гравців, адже наступним хід робити буде ваш суперник.